восьмого травня, в День пам'яті та примирення, Україна вшановує пам'ять всіх жертв Другої світової війни та кожного, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом. Сьогодні особливий день для держави, адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Війна – це скалічені та навіть обірвані життя людей, які ворог створював роками. За різними даними, за період Другої світової війни загинуло до десяти мільйонів людей. Це майже чверть всього населення України тих часів.
До уваги читачів, жителів та гостей міста в Центральній міській бібліотеці імені Шевченка відкрита книжкова виставка «Меморіал. Не згасити пам'яті вогонь», присвячена до Дня пам'яті та примирення.
Відвідавши Центральну бібліотеку імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську, кожен бажаючий може ознайомитися з різною літературою на тему Другої світової війни та подій того часу.
На виставці представлена література. Український інститут національної пам'яті підготовив отакі книжки «Війна і міф. Невідома Друга світова», де можна знайти матеріал про ті події, які для нас невідомі до цього часу. Друга світова війна в історичній пам'яті України за матеріалами Українського інституту національної пам'яті, де представлені постаті і події того часу. Україна у Другій світовій війні, де представлені матеріали з цих подій і представлені втрати деяких країн у Другій світовій війні.
Виставка у бібліотеці буде представлена на ознайомлення для мешканців та гостей міста ще протягом двох днів.
Запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з матеріалами, представленими на виставці. Виставка буде працювати до десятого травня. Бібліотека працює з дев'ятої до сімнадцятої години без перерви.
Прочитати представлену на виставці літературу можна як у читальному залі бібліотеки, так і взяти певні видання додому. Проте термін користування книгами є обмежений.
Всі бажаючі, які зацікавлені прочитати цю літературу, можуть завітати до Центральної міської бібліотеки і взяти книжку додому на тридцятиденний термін.
Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Тоді зло було переможене, проте боротьба українців знову триває. Вона триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю та боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Це війна за свободу, цивілізованість та демократію. Як показує практика, світлі прагнення миру завжди переможуть темні навали зла та жорстокості.